Чому, коли ви приходите разом додому з собакою, собака починає наматувати такі круги, скаженіти і просто бігати від щастя? Тому що собаці вдома комфортно, безпечно, там вона проживає більшість свого життя, і так часто собаки навіть ходять в туалет вдома. Чому? Тому що на вулиці їм страшно, дискомфортно, вони там багато чого бояться або перезбуджені і скажені. А вдома все спокійно, все зрозуміло, і там можна розслабитись, сходити в туалет. От і все. Єдине, що я би порекомендував, це якщо вам не комфортно, що собака розносить все по квартирі, просто робіть їй зауваження за якісь моменти. Наприклад, створіть правила, що на диван, на ліжко забігати і бігати там не можна, тобто за це ви робите зауваження. Наприклад, дуже сильно стрибати, гавкати не можна. За це теж робіть зауваження в моменті, коли вона це робить. І все. І собака, знаючи ці правила, буде бігати, можна сказати, чемно, да? Не забігаючи на диван, на ліжка, не гавкаючи, не стрибаючи. Вона буде бігати просто внизу, і це є окей, знову ж таки, да? Побігала, трошки заспокоїлась і лягла спати. Хоча я вважаю, що після прогулянок собаки повинні одразу там піти попити, поїсти і там лягати спати. Чому? Тому що ми ж на прогулянку гуляли, щоб ти виганялась, да, втомилася, а вдома відпочивай, а вдома вона все одно ганяє. Ну, це вже вибір за вами. Можете і дозволити, а можете і забороняти, як вам комфортно.